Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні ми з вами розпакуємо моє замовлення з Livesta. Ось така коробочка. Це в нас по каталогу 6. Ось так він виглядає. Ой, вибачаюсь. Ось так. Так як мене немає в паперовому вигляді, я начебто два каталоги не робила замовлень в Лівесті, якось нічого не потрібно було. А це потрібно було батькам гель з кінським каштаном. Тому вже ж зробила замовлення, вже там і собі дещо замовила, ну, побачите. Отак, буду вам зараз по накладній все розповідати. По-перше, покажу, що брала саме з каталогу. Це ось цей бальзам, заради якого і було зроблено замовлення. Як завжди, все в плівочку запаковую, щоб нічого не відкрилося, не розтеклося по посилці. Це дуже, дуже гарно. В мене такий бальзам також у використанні є. Дуже він гарно мені допомагає, коли там за день находжуся і ноги прямо аж гудуть, болять, прям такі важкі, то намащую, і воно начебто так охолоджує, знімає оцю тяжкість, біль. Я використовую саме для таких цілей. Ну, це замовили батьки. Так, і ще з каталогу саме я взяла собі ось такий твердий шампунь проти випадіння із лавандою та розмарином. У нас тут об'єм 115 грамів, компанія чи бренд Талія. Дуже давно я дивилася на оці всі тверді шампуні в Лівесті, дуже мене так вони цікавили. Взагалі я ніколи не пробувала тверді шампуні. Це буде мій перший. Мені ще під якимось з моїх відео там також рекомендували шампунь, також потрібно буде якось прикупити, але вже ж так як <laughs> робила замовлення, думаю, спробую. Такий з лавандою. Взагалі лаванду люблю.
Він в каталозі йшов 179 гривень, а мені зі знижкою вийшов 107 40 копійок. Аромат такий, реально лаванда із розмарином. Клас. Так, а не сказала ще бальзам. Бальзам 159 в каталозі із знижкою 119,25 копійок. Так, і далі. І всі інші товари я брала по акції. Рекрутуй та стартуй акція називається. Там дуже велика знижка йшло там на деякі продукти, ну там по списку. І я придбала собі, там можна було 5 продуктів обрати. Якщо не помиляюсь, за кожні 5 балів замовлення 5 продуктів по суперціні. І що я взяла? Взяла ось таку фарбу для волосся Master Colorist. Це відтінок темно-коричневий. В нас тут дуже гарна комплектація йде. Сама я не замовляла, я фарбою для волосся користуюсь професійною, ну, не з таких компаній. Так, і побачимо, що у нас тут по комплектації. Два креми по 50 мл. Так, і це що це таке? Це, напевно, окислювач 50 мл, чи що це таке? А, все, я зрозуміла. Вони зробили окислювач ось так і ось так. І тут, і тут 50 мл. Все, то я щось не зрозуміла. Думаю, начебто повинно бути все окремо. Так, ось такий один, така масочка одна, і рукавички також одні.
Бачила в оглядах замовлення, що хвалили цю фарбу. Побачимо, це взяла мамі чоловіка, тому буду тестувати. Так, далі по цій же акції ще замовила ось такий очищуючий крем. В мене такий зараз у використанні стоїть, мені подобається, він гарно справляється із жиром, прямо його розчиняє відразу. Але потрібно трішки, тому що потім будуть такі білі розводи, якщо погано змиєте. Так, а я ж не сказала, що фарба 119 гривень мені вийшла по цій акції. Так, а цей крем 55 гривень, ну, взагалі. А по каталогу він йде, якщо не помиляюсь, 119 гривень. І фарба більше, ніж 200 гривень. Так, потім взяла собі в запас ось таке рідке мило. Оце в нас із ароматом мандарина та апельсина. В мене в використанні було також таке мило, але з іншим ароматом. Мені сподобалось. Гарно піниться, аромат класний, не сушить руки. Ну, класно по акціях. Дуже гарно брати. 59 гривень вийшло це мило. Так, і ще взяла собі ось такий по акції ополіскувач для порожнини рота. Це в нас Livesta м'ятний подих. 350 мл, 59 гривень мені він вийшов. Ну, за такий об'єм дуже гарна ціна. Не пробувала ще, буду тестувати перший раз. Так, і ще останній продукт — це ось такі очищаючі пластирі від прищів. Ritual de Beauty. У нас 9 пластирів. Чи що? Так, це пластирі ж, так? Так, пластирі. 10 пластирів іде. Також такого ще не замовляла. Так, ну і каталог. Взяла каталог наступний. Це в нас сьомий. Дія каталога з 10.06 по 7.07. Ну, я онлайн подивилася вже його, але разом з вами погортаємо, подивимось каталог, обговоримо, що тут цікавого, які новинки.
Так, отже, ось таке було замовлення. Всім дякую за те, що подивилися. Дякую, що ставите вподобайку, підписуєтесь і коментуєте. Мені це дуже приємно. Особливо сьогодні я, можливо, така трішки втомлена, тому що, ну, я думаю, як і більшість українців, сьогодні ніч була взагалі безсонна із 3 години до майже 5. Взагалі не спала. Але нічого. Пішла, забрала посилку, вам відразу відзняла і піду далі займатися справами. Отже, побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Буде огляд каталогу, плюс замовлення Avon вже доходить, друге по травневому каталогу. І там прийде мені вже каталог на липень Avonський, також подивимось. Ну, багато всього. Тому чекайте, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дуже скоро побачимось. Всім па-па!